Всім привіт! З вами BAYKY і я, Максим Лозовський. Сьогодні продовжуємо тему зимових рукавичок для ендуро. І на сьогодні розберемо рукавички зимові від компанії Acerbis. Компанія Acerbis взагалі пропонує для нас дві модельки рукавичок, але вони дуже різні. Для ендуро, такого як, як я катаю, як катають наші клієнти, друзі, такого екстрім, хард ендуро, там, звичайне ендуро. Є ось такі е, рукавички, це Acerbis ем ікс дабл ю пі. дабл ю пі означає, що це waterproof рукавичка. Так ось вони виглядають, такий дизайн, кольори є різні. Але що тут е, цікавого? Давайте розбиратися в цієї рукавички, з чого вона зроблена, скільки тут технологій. Ця рукавичка – це найкрутіша, найтехнологічніша рукавичка зимова, яка взагалі є із тих брендів, які представлені в нашому магазині. Отже, що в нас тут з, по технологіях? По технологіях у нас в цій рукавичці є брендова мембрана Hipora або Hipora. Вона окремо, вона окремим шаром іде, вона працююча, це, це робоча річ. Далі, в цієї рукавички є нанофронт. Це така теж запатентована тканина, вона на долоні знаходиться, я вам потім її а, покажу. Так, давайте перейдемо, переходимо. Отже, це у нас а, така рукавичка. На, з лицьової сторони вона має такі резинові захисти тут на пальчиках. Ось так, ось тут. От, щось воно та, та й захищає на цих пальчиках. Тут просто нічого, тут тканина і е, логотип компанії Acerbis. Далі, е, рукавичка в нас многослойна, це відчувається, тому що от ми, я відчуваю, тут багато, е, багато шарів, є мембрана, подкладочка, звісно, у нас тут мікрофіброчка така або флісик. Я не знаю точно, що це, але дуже така приємна м'яка тканинка. Далі перегортаємо і дивимося, як у нас виконана долоня. Долоня в нас виконана з цього матеріалу крутого, нанофронт, цільним куском. Цільний кусочок вирізаний, ось так. Вирізаний. На великий пальчик також воно пішло тут сюди. Далі, що цікаво, це мало хто робить. На пальцях, отут на кінцях, у нас тканина заходить сюди, і тільки тут у нас є шов а, строчний. Тільки тут. У нас немає шва ось тут. Бачите? І це додає до комфорту, тому що коли ви пальці туди встромляєте в рукавичку, зазвичай у вас а, тут є шви, і вони вам під ніготь заходять і давлять, і ну, це відчувається, відразу відчувається. Тут такого нема, тут відразу про це подумали.
Оця нанофронт тканинка, вона така м'яка, вона нагадує дещо алькантару, але така дуже, ну, плотна і ем, я б сказав, що ну, от її там поцарапати якось там дуже, дуже складно, вона така стійка. Далі в нас є підсилення. У нас є підсилення з ще такої однієї тканини, вона це та ж, та ж сама а, нанофронт, але вже чорного кольору. Тут у нас така вставочка на долонці, на отут. Ми б'ємося, да, коли ми падаємо, ми б'ємося цією частинкою. І тут у нас м'яка, м'яка така вставочка з, з резинки підсилена. Далі в нас підсилена оця частина, отут. Тут протирається від ручки газу, тому що ми газуємо, беремо як, як викрутку, да, і газуємо. І у нас отут протирається часто. І великий палець, подивіться, як він повністю, повністю зашит, повністю підсилений. Тобто, коли ми тремося об ручку газу, і тут у нас об ручку щеплення, тут у нас все е, зашито цією стійкою тканиною, яка стійка до стирання. Далі. Короткий е, манжет, короткий манжет. І саме головне, що я дуже люблю в перчатках, це можливість манжет регулювати точно по своїй руці. Вона на, на, на ліпучках. Тут все добре. Далі. Є от ось такий язичок. На язичку тут силіконова штучка. Дуже е, зручно тягнути і натягувати рукавичку на долоню. Отак от тягнеш за це і їде. Далі. Силіконові накладочки тут і тут для класного відчуття. І, і також ці перчатки дозволяють в телефоні на екрані нажимати всякі кнопочки. Примірюємо, це у нас розмір L. Ось, бачите, от, отут, ну, це кайф. Оп, раз і все, потягнув і все. Тепер зажали рукавчик і все. Що скажу по відчуттях. Не здається, що вона товста, і дуже легко згинаються всі пальчики. Тобто отут от, е, тканинка оця, вона м'яка, і вона не морщиться, не топорщиться, вона ніяк не заважає нам працювати з передніми гальмами та з зчепленням. Дуже класно, сидить добре, але по розміру, що хочу сказати, от Елька мені, мені вона норм, але за, трошки завелика. Я взагалі в таких катаюся, але в емках. По цих рукавичках, в принципі, все. Коштують вони дві тисячі сто шістдесят гривень. Дивіться по посиланнях. Це на момент зйомки цього ролику. Ну, ціни можуть гуляти, так що дивіться по посиланнях, там актуальні ціни.
Наступна рукавичка у нас це ось така ендуро рукавичка, але вона вже турінгова. Називається вона Discovery. Це для тих, хто не їздить активно, а їздить довгі відстані на ендуро, на там мотоциклах, оглядове ендуро чи якесь ще. Тому ця рукавичка, вона більш стійка до, вона взагалі, ну, нагадую, класну лижну рукавичку, да, вона тут більше ізолюючого матеріалу і таке інше. І цю рукавичку я рекомендую мандрівникам ендуро, хто займається ендуро і мандрує в холодну дощову зимову погоду, або просто в холодну дощову погоду пізньої осені. По-перше, тут мембранка Хіпора, хайпора вона тут є. Далі долонька з матеріалу Нанофронт, також круто. І в неї, я, так як це вже більш така дорожня історія, не суто спортивна, то вже дуже багато в неї захисту. Але все ще це не, не дорожня і не турінгова штука, тому що у нас, дивіться, пальчики у нас вільні, на пальцях у нас немає нічого, ні, ні карбонових накладок, нічого такого, що там зазвичай на дорожніх рукавичках є. Далі у нас кистяшки у нас захищені такою резиновою штучкою, впадинкою, але воно м'яке і не заважає контролю і контролювати, тобто це теж не, не пластик і не, не карбон. Довгий у нас е, манжет, довгий манжет, натякає, що це турінг. І на, от, на оцій частині тут така дуже жорстка і стійка к стиранню пластикова штучка. Вона поділена на соти, вона м'яка і прогибається, але ну, вона буде на стирання дуже класно працювати. На великому пальчику є захист такий невеликий, така штучка. І все, на, на пальцях тут нічого такого е, немає. Класно, що у нас регулюється оця річ, е, манжет. Можна зверху куртки одягати, можна під рукав куртки одягати, все можна підрегулювати. І зараз я її приміряю. А, до речі, з чого зроблена підкладка? Підкладка зроблена з якогось такого а, поліестру, він як шовк. Рука дуже класно, вона засковзує туди, так шпок, і все, і зайшла. Класна посадка. Затягуємо. Все затягнули. Тут світовідбивний відбивний логотип, він дуже красиво світиться і відбиває світло. Я вже бачив ці рукавички. Далі. Ось тут у нас силікончик захищено, силікончиком проклеєно. Також основні моменти теж прострочені і, і додані всякі різні на долоньки подушечки. Це теж для істирання, для того, щоб рукавичка ходила довго. На всіх чотирьох вже пальчиках у нас тут силікон.
щоб було комфортно керувати. І це вже така тепла рукавичка для довгих ендуро поїздок. Тобто ви все ще можете працювати гальмом і щепленням активно, але це найтепліша, така найдебеліша ендуро рукавичка. Далі вже турінгові рукавиці, рукавиці, які такі, ну, нагадують краги, і такі ще більші, і тут вже буде там якісь карбони, таке інше. Тобто ось це ендуро варіант для довгих подорожей. Коштують ці рукавички на сьогодні дві тисячі чотириста гривень. Також дивіться за посиланнями, і являються найдорожчими зимовими рукавичками в нашому магазині з ендуро тематики. Все, хлопці, не переключайтеся. В наступному випуску я порівняю рукавички сто відсотків та Acerbis, розкажу, що до чого, я, як я відчував себе в цих рукавичках. Всім пока!